Видно всіх, видно ж.
Мене не видно.
Всіх все видно.
Я, жива людина, мужчина, син Бога Творця по образу і подобію його, його великого роду славян-русів, наділений тілом, духом, душею, свідомістю, розумом, совістю, честю і гідністю. До уваги всіх, кого стосується. Вищу, вільну, добру волю ніхто не може нарушити. Моє рішення про публічне оголошення декларації волевиявлення про самовизначення та самоідентифікацію волевиявлення далі є моєю волею і вступає в силу з моменту його оголошення двадцять першого травня дня, двадцять першого дня травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року по григоріанському календарю у місті Полтава, на землі, на суші, географічні координати сорок дев'ятий градус, тридцять п'ята
сорок минута.
минута, двадцять дві секунди, північної широти тридцять чотири градуса тридцять третя хвилина сорок чотири секунди східної довготи, висота над рівнем моря сто п'ятдесят шість метрів. Я названий своїми батьками, батьком і матір'ю, іменем Анатолій, по батьку В'ячеславович, з рода, з родів батьків-предків, Курочка та Карнаух. Знаходжуся в сімейному житті з живою жінкою, Женчина, названою її батьками іменем Олена, по батькові Володимирівна, з роду Загорулько. Я є батьком сина живої людини з іменем Ярослав, по батьку Анатолійович, роду Курочка, народженого двадцять третього дня жовтня місяця дві тисячі п'ятого року, дві тисячі п'ятого року. Я божественна душа, втілена в храмі, відповідно до канону сорок три сімдесят три заповіду, заповіту єдиного неба. Між мною і Отцем Творцем немає посередників. Я приймаю його. Я є творець світу, в якому кожна людина має повну безмежну та безумовну свободу думки, свободу слова і переконань, свободу переміщення від страху і потреб, свободу від хвороб, від зайвого керування думками, словами, діями, свободу без об-, від обмежень. Я народжений на великій землі своїх предків, у моїх жилах тече кров, що несе їх великокультурний спадок. Мій рід іде корінням в глибину віків, немає місця на землі, на якому не жили б мої предки. Я Не признаю кордонів та обмежень, не признаю ніяку національність і розділення мого роду і мого народу на частини. Я призиваю свій рід і свій народ. Станьте та об'єднайтесь в дусі братства та спорідненості. Це наша земля, це наш світ. Я є суверен, носій вищої влади, даної мені від народження. Я є один із людей, що живуть на землі. Я є істинний господар і розпорядник землі. Я наділений всіма правами і свободами людини на землі з моменту свого народження. Я живий, живонароджений, живою своєю матір'ю, з іменем Валентина, від батька з іменем В'ячеслав, в сім'ї Курочка, двадцять четвертого дня листопада місяця тисяча дев'ятсот шістдесят третього року по григоріанському календарю на Миргард землі у місті Полтава, Полтавського району, Полтавської області, У С С Р, С С С Р, Великої Русі, на суші, географічні координати сорок дев'ять тридцять п'ять двадцять два північної широти, тридцять чотири тридцять три сорок чотири східної довготи. Висота е, над рівнем моря сто п'ятдесят шість метрів, де і нині проживаю. Факт мого народження зафіксовано в книзі записів актів громадянського стану про народження, відповідний запис номер двадцять чотири від вісімнадцятого грудня місяця тисяча дев'ятсот шістдесят третього року про, по григоріанському календарю в селі Кустолово-Суходілка Полтавського району Полтавської області У С С Р С С С Р Великої Русі. Географічні координати сорок дев'ять двадцять три двадцять північної широти, тридцять чотири сорок три сорок чотири східної довготи. Висота над рівнем моря сто два метри за місцем проживання батьків. Згідно канону тридцять три шістдесят церковного права, який е, засвідчує, що фундаментальним недоліком, який залишається в системі свідоцтв про народження для римського культу та його агентів, залишається той факт, що свідоцтво про народження є доказом того, що чоловік чи е, жінка повинні були народитися на землі, щоб свідомо, е, щоб свідоцтво мало силу. Незалежно від е, переплутаних наступних уявленнях про те, що фактично представляє собою свідоцтво про народження. Засвідчую, що я знаходжусь в живих і з дня мого народження ні на один момент не був юридично мертвим і безвісти пропавшим, ні на суші, ні на морі. Засвідчую, що я є дієздатним і не потребую опіки і, не, і догляду. Засвідчую, засвідчую, що я являюсь власником і вигодоотримувачем своїх імені, тіла, розуму, душі. Засвідчую, що я являюсь власником і вигодоотримувачем своїх персональних та біометричних даних.
Анатолій В'ячеславович Курочка в будь-якому їх написанні, в будь-якому порядку друкованими, прописними іноземними буквами, а також активів, цінних паперів, виписаних або виданих на мої персональні дані. Я вступаю в права справжнього власника і розпорядника землі. Відзиваю будь-які передані мною права, в тому числі тричі анулюю будь-які раніше зроблені передачі влади у кожного, хто розпоряджається правами та владою людини. Знімаю з себе всі раніше дані присяги та обіцянки та тричі анулюю всі раніше підписані чи акцептовані договори та оферти, які ущемляють мої права як людини, внаслідок введення мене в оману та приховування від мене повної інформації, нероз'яснення її мені. Залишаю за собою право використовувати для здійснення моїх прав і без шкоди для мене як людини документи, які знаходяться в мене на руках і які е, видаються фізичним, юридичним особам як посвідчення особистості. Я забороняю застосовувати щодо мене у випадках звернення усного чи письмового та е, визначення мого цивільного та правового статусу у будь-яких документах форми фізична особа, особа, громадянин, громадянин України, особа без громадянства, мігрант, апатрид, невстановлена особа, іноземець та інші. Невиконання моєї волі, вираженої в цьому документі, буде означати акцепт прийняття, тобто оферти, що використання, про використання мого власного часу. Оферта про використання мого власного часу. В разі порушення вами оферти про використання мого власного часу та моїх прав, я через міжнародні органи вимагатиму компенсації в розмірі одна унція золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за одну хвилину часу, потраченого дарма, без ущербу для мене. Належним акцептом оферти є: перше. За кожен факт застосування до мене статусу фізична особа або громадянин, або громадянин України, або особа без громадянства, або мігрант, або апатрид, або особа, передбачає фінансове стягнення. Два. Відмова мені у визнанні моєї правосуб'єктності, порушення Конституції України та Кримінального кодексу України. Я є єдиний розпорядник і правомірний власник суб'єкта права. Персони Курочка Анатолій В'ячеславович, Курочка Анатолій В'ячеславович, І Н Н двадцять три тридцять три вісімдесят один дев'ятнадцять тридцять та всіх фізичних та юридичних осіб, створених з її допомогою. Повідомляю від своїх духа, душі, свідомості, совісті, що вільна жива душа, проявлена в тілі мужчини, мужчина з власним іменем Анатолій, вступив в права генерального розпорядника і генерального виконавця своєї юридичної особи власності. Свідоцтво про народження. Громадянин Курочка Анатолій В'ячеславович, зареєстрований вісімнадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, серія один п'ять У Р, номер п'ятдесят сім нуль дев'ять двадцять, зроблений актовий запис номер двадцять чотири на українській, російській, англійських мовах, в тому числі на цифрових носіях. Боржник по векселю У С С Р Україна. Паспорт громадянина України Курочка Анатолій В'ячеславович, Курочка Анатолій В'ячеславович, серія К О сімдесят чотири сорок два п'ятдесят п'ять, зареєстрований двадцять восьмого нуль другого дві тисячі восьмого року. Закордонні паспорти Курочка е, українською, Курочка англійською, Анатолій, Анатолій відповідно, серія Ф С дев'яносто вісім дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, день видачі шістнадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року та серія Дж Л нуль п'ять двадцять два тридцять один, день видачі шостого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Живий мужчина, мужчина Анатолій, не має своїх персональних та біометричних даних. Персональні та біометричні дані є тільки у вище названих персон, власником, держателем яких являється живий мужчина, мужчина Анатолій. Персона, персона, агент взаємодії з існуючою системою. Я тричі забороняю всім без виключення збирати, зберігати, передавати та обробляти, використовувати, розпоряджатись будь-якими моїми персональними та біометричними даними, що належать мені та даному імені Анатолій В'ячеславович Курочка, яке як-небудь ідентифіку-, яке як-небудь ідентифікують мене без моєї згоди. Я не являюсь товаром, річчю, персоною, особою, особистістю, особою фізичною, особою юридичною, платником податків, громадянином, громадянином будь-якої держави. Забороняю називати і вважати мене такими Або іще кимось, хто не є живою людиною та мужчиною мужчина. Вимагаю називати мене виключно моєму волевиявленню. Жива людина, людина Анатолій, Анатолій Курочка, Анатолій В'ячеславович Курочка. Я не несу відповідальності за, за створені державою будь-яких осіб, фізичних та юридичних, за будь-яких громадян. За них відповідають їх засновники, представники та опікуни. Оголошую, що ніякі опікуни, опікуни не можуть використовувати права та обов'язки по відношенню юридичної особи вище названих персон. Я забороняю будь-кому будь-яким способом посягати на моє життя та недоторканність, порушувати мої права та е, свободи, принижувати мою честь і гідність, проявляти по відношенню до мене будь-яку дискримінацію, проявляти по відношенню до мене фізичне, психічне, психологічне, біологічне, хімічне насилля та фізичну силу, впливати на мою свідомість будь-якими е, якою пропагандою та нейро, нейролінгвістичним програмуванням, лжесвідчити проти мене, проводити над моїм тілом будь-які експерименти та вирізати з нього внутрішні органи, робити мені операції чи інші процедури без письмової на це моєї згоди, яка дозволяє дії лише в обмеженим термін або письмового дозволу моєї дружини, живої жінки, женщини Олени, арештовувати мене, затримувати або як інше обмежувати мою свободу на пересування, розміщувати мене будь-куди, в тому числі в тюрми, лікарні, експериментальні центри без моєї згоди, забирати або затримувати мою власність та мої власні права, використовувати мій власний автограф даного е, волевиявлення, створеного на основі божественного права, природного права, факт, факту мого народження та усвідомленої життєдіяльності, міжнародного публічного права, а саме Загальна декларація прав людини, прийнята Генеральною асамблеєю О О Н десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Конвенцію про захист прав людини та основних свобод, прийнятою четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, зміненою і доповненою протоколами номер одинадцять та номер чотирнадцять, що вступили в силу першого червня дві тисячі десятого року. Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, прийнятого Генеральною асамблеєю від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року та інших міжнародних договорів, в яких озвучені та захищені права і свободи людини та народів. Я нагадую, що держави-члени дали клятву сприяти спів-, співпраці з ООН, з, загальній повазі та дотриманню прав людини та основних свобод, де б я не перебував, маю право на визнання моєї правосуб'єктності. Мій правовий статус – людина. Моя правосуб'єктність – людина. Засвідчую, що цегляний будинок за адресою провулок Цегляний, будинок номер три в місті Полтава, Полтавської області, Україна, є моїм авторським правом і належить мені, а також земельні ділянки на місцевості, кадастровий номер п'ятдесят три десять тринадцять сімдесят два нулі дев'ятнадцять нуль нуль чотири нуль три двадцять сім та п'ятдесят три десять тринадцять сімдесят два нулі дев'ятнадцять нуль нуль чотири нуль нуль п'ятдесят три теж належать мені. Легковий автомобіль Renault Trafic білого кольору із номером В І п'ятнадцять вісімдесят два С Т, причіп бортовий Лев зеленого кольору з номером В І нуль п'ять тридцять сім Ікс Ф теж належить мені. Категорично забороняю затримувати, арештовувати, передавати моє рухоме та нерухоме майно іншим особам. Право трактування даного волевиявлення залишається виключно за автором, яким являється я, жива людина, живий мужчина, мужчина Анатолій, по батьку В'ячеславович, роду Курочка. Ніщо в даному волевиявленні не може бути тлумачено як представлення будь-якій державі, групі осіб чи окремим особам права займатися будь-якою діяльністю чи робити дії, направлені на знищення прав і свобод, викладених в даному волевиявленні. Дане волевиявлення написано на шести аркушах, проговорено мною в присутності очевидців, підписано власноруч, що підтверджує знаходження мене в живих під контролем ШІ. Залишає за собою право редагування або змінювання мого е, волевиявлення. ю сі сі один триста вісім крапка чотири, ю сі сі один триста вісім без шкоди, без шкоди, без акцепта, без регреса, без зобов'язань, залишаю за собою всі права. Живий мужчина Анатолій.
Я, жива жінка Тетяна, підтверджую кожне слово, факт волевиявлення живого чоловіка Анатолія.
Я, жива жінка Ірина, підтверджую факт волеізволення живого мужчини Анатолія. Бачите, які вони красиві.
Я, живой мужчина Валерий, подтверждаю факт волеизъявления живого мужчины Анатолия.
Я, жива жінка, женщина Олена, підтверджую факт волевиявлення живого мужчини, мужчини Анатолія. Прямо так дивіться, якось дуже жирно. Ось. Ласка.
Та буде так. Акт волевиявлення задекларував.
Вітаємо.
Вітаємо!
Вітаю!
Нас прибавляється все більше і більше.